Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас 8 жовтня, Київська область. Знімемо сьогодні таке відео, більше огляд того, що ми маємо, який врожай маємо перед накриттям теплиці. Тому що теплиця накриється, тоді знімати буде гірше. Ми традиційно робимо огляд. Цей рік у нас був дуже посушливий. Посуха конкретна була. Це вчора пройшов другий дощ за весь сезон. Дощ, правда, гарний. Міліметрів 40 опадів випало. Добре промочило, і тепер ми чекали цього дощу, тому що пролити всю теплицю дуже багато води треба, а в крані вода непридатна для поливу. Тому чекали дощу, щоб накрити теплицю. І робимо огляд. Перше, хурма. Як посуха вплинула на хурму, на розвиток. По-перше, дуже сильна це хачія, хурма хачія, східна. По-перше, дуже багато осипалось зав'язі. Доводилося все одно поливати, і після кожного поливу частина плодів сипалась. Залишилось, тут зовсім небагато порівняно. Дерево це вже не молоденьке, йому більше 10 років. І от такі опіки сонячні на хурмі. Це цього літа на хачії зазвичай не буває такого чорного. Але в цьому році є опіки. І хурма дрібна, вона не виросла так, як слід, тому що не вистачало вологи і дуже сильна спека була. Це наслідки. Ще є такі наслідки посухи і спеки, що хурма відсушує гілочки. І їх треба видаляти, вони можуть бути інфікованими. Оця, вона вже засохла, починає сохнути ця, треба обрізати до живого, тому що хвороба може йти далі. Вона просохла, ця гілка, і навіть там далі. О, до живого треба зрізати. Інакше за зиму вона відсохне повністю. Ось така ще гілочка. Тут.
І це саме від спеки. На хачі дуже рідко гілки відсихають. Це така схильна нікітська бордова, схильна до відсушування. Ще є інші сорти. На хачі дуже рідко відсихають гілочки, але вони можуть бути інфіковані, їх треба видаляти своєчасно. Тут я продемонструю вам ще декілька сортів хурми на сьогоднішній день. Це Рохо Брілланте. Ось такий плод, він тільки починає фарбуватися. І на цій же гілці має такого плода, зовсім іншої форми. Це теж Рохо Брілланте на тій самій гілочці. Але вона пізня. Вона достигає пізніше навіть, ніж Джиро. Ось от Джиро. Такі плоди. Це дерево видає зазвичай <clears throat> крупні плоди, тут сильно росла підщепа. І Джиро найкраще тримає плоди. Тут Рохо Брілланте завязі було дуже багато, але вона вся посипалась і на більшості сортів посипалась, тому що тут поливалося сильніше. А ось Джиро кожен рік вона тримає, в неї процент осипання низький. Вона добре тримає плоди. Тут їх є чим трошки є в цьому році, але вона ще зеленувата. Тут ми маємо на запилювачі плоди. Це ванілія і хіві тут теж є кілька плодиків, вони такі дрібніші, достигають трошки пізніше за хачію, але зав'язалися на запилювачах. Ось тут і ось тут ванілія, ціле гроно ванілії маємо. Така вона дрібніша, але на смак добра. Посуха на них не сильно вплинула, <laughs> але небагато. А далі ми покажемо цитрусові, трошки на сортах зупинимося. Ну, це ташкентський, теж засуха дуже сильно вплинула, хоча вони й поливалися, але плоди дрібні. Дрібні в цьому році плоди, їх багато, і засуха не дала їм вирости, ці літні плоди. Вони дрібненькі. Зелені ці ще підростуть, десь вони після Нового року будуть. Трошки є їх тут багато, але дрібні. Посуха дуже сильно вплинула. Це вчора пройшов другий дощ за весь сезон.
Це дуже мало. Тут ми маємо трохи сортів у контейнерах посаджених. Вони відносно нові. Це Міагава. Він пізно цвів, він у червні, аж у кінці червня квітнув і досі ще зелений. Тут є Ковано Васе, такий сорт з досить крупними, він напівкарлік, а плоди в нього досить такі крупні, вони вже плодоносили. Це апельсин Навеліна сорту. Це його перше плодоношення, тому я не можу сказати, добрий він, недобрий, але це ранній апельсин. Він квітнув на початку травня і вже достигає. Для апельсинів це дуже-дуже швидко. І тут є ще такий мандарин, як Міхо Васе. Ну, вони Ковано Васе, Міхо Васе, вони смаком з сацуми дуже схожі. Між ними відрізняється хіба що Міагава. В неї трохи інший смак, такий ближчий до клементинів. А ці вони різняться сроками до достигання, розміром плодів, але смак у них дуже схожий, класичного такого мандарину. Це у нас пондероза. Ну, такі ось плоди є. Тут живці зрізані. Такий він обрізаний в цьому році сильно. Врожай невеликий. А це ми маємо грейпфрут. Марш безнасінневий. Марш Сідліс зветься. Має бути дуже солодкий. Ну, пишуть, але це теж перше плодоношення. Будемо його випробувати, але вже видно, що в нього строки достигання досить пізні. Це мандаринчик наш, звичайний Уншиу, без сорту. Він ще брався, коли про сорти розмови не було. Звичайний грузинський мандарин, але родить дуже рясно і достатньо раннього строку достигання. Вони вже фарбуються. І їх тут багато-багато, але теж дрібненькі, бо вологи не вистачило. Ті, що пізніше квітли, гілки є, то там крупніші плоди. Вони тільки почали наростати на осінь, а те, що росло літом, воно досить дрібне, але вже достигає і досить багато. <clears throat> Це ташкентський з іншого боку. Отакий ми маємо цього року урожай. Досить, досить непоганий, але дрібнуваті плоди. Листя замало, спека теж вплинула. Вони витратили поживні речовини і трошки посипались. Але будуть рости аж до зими. Будемо їх коштувати. Вирощуйте екзоти. Це дуже цікаво, корисно. Підписуйтесь на наш канал. Всім садоводам успіхів, миру нам. До побачення.